Вчора ти була такою чемною на служінні для мам. У мене є для тебе сюрприз. Не підглядай. Сюрприз!
Я не хочу.
Чи ви приймаєте ті добрі речі, які Бог приготував для вас? Глорія Коупленд і пастор Джордж Пірсонс пояснюють, як прийняття Ісуса Господом зробило вас співспадкоємцем з Ним і дало вам доступ до всього, що Він має тепер.
Алілуя! Я хочу зробити огляд нашого тижня. Це про мене. Це моя цитата. Я стала спадкоємцем багатства понад 40 років тому у містечку Літл Рок, штат Арканзас, коли віддала своє життя Ісусові. Цієї миті я народилася згори у найбагатшій сім'ї. Я жила у скруті. Я була одружена з чоловіком, який теж був у скруті, Кеннетом Коуплендом. В ту хвилину я народилася у царській сім'ї. Вдруге я народилася у царській сім'ї, яка володіє і керує Всесвітом, в сім'ї Божій.
Mm-hmm.
Добре сказано. Я прийняла спадок такий величезний, що потрібна була ціла вічність, аби повністю збагнути його.
That's something.
Це щось особливе.
Мета нашого вивчення –
Подумайте
Think about it.
подумайте про це, як говорив колись татусь Кларк,
про це.
To renew our minds and see ourselves as heirs of God, to discover what is included in our inheritance.
оновити наш розум і побачити себе спадкоємцями Божими, відкрити, що охоплює наш спадок.
You know, if you don't know it, you can't partake.
Якщо ви не знаєте цього, ви не можете користуватися ним.
To learn how to take our inheritance.
І навчитися брати наш спадок.
We learned from Galatians that we are heirs of God.
З послання до Галатів ми дізналися, що ми спадкоємці Божі.
From 1 Peter that we are heirs by birth.
З першого послання Петра,
Так.
We were born into it.
що ми спадкоємці за народженням.
Born
Народження у нього.
Ми були
again inheritance.
Так. Так.
народжені згори у цей спадок.
Romans 8:14 through 17 says we're joint heirs with Jesus.
У посланні до Римлян 8, 14, 17 сказано: ми
You couldn't get it bigger than that.
Так.
співспадкоємці з Ісусом.
Because he has everything.
Так.
Кращого становища не отримаєш, тому що Він має усе.
He owns everything. Galatians 4 says that we are heirs, in the New Living Translation, we are heirs of everything.
Він володіє усім. У четвертому розділі послання до Галатів сказано у новому живому перекладі, що ми спадкоємці усього.
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah. And we access our inheritance by faith in what God says in His Word.
Алілуя! І ми маємо доступ до нашого спадку вірою у те, що Бог
That's right.
Так.
говорить у своєму слові.
Glory to God.
Так.
Awesome teaching.
Слава Богу! Вражаюче вчення,
Praise God. We are
Хвала Богу.
Джордже.
talking about being heirs of God.
Ми говоримо про те, як бути
Yes.
Так?
спадкоємцями Божими.
And let me remind everybody that all of these notes are available Study them.
І я хочу нагадати усім, що всі наші тезиси викладені на нашому сайті в інтернеті KCM.org.ua.
Вивчайте їх.
Yes, ma'am. And just go to the picture click on these notes prepared for these daily series are all for you, or all together for you.
Вони викладені для вас абсолютно безкоштовно. Вам потрібно всього лише завантажити їх. Ми також використовуємо інші матеріали.
All you have to do is download them.
Статтю Глорії Коупленд, статтю Кеннета Коупленда і мою статтю.
And we also have other materials, an article by you, by Kenneth, by myself.
І ми хочемо, щоб ви оновили свій розум.
And we want you to get your mind renewed
Щоб ви оновили його щодо
Так.
as to
того, що ви спадкоємці
Так.
being an heir of God.
Божі.
І співспадкоємці з Ісусом, знаючи, що ви спадкоємці всього.
A joint heir with Jesus, knowing that you're heirs of everything. And today on the broadcast, Gloria, I want to answer the question, when can we access our inheritance?
І сьогодні на передачі, Глорія, я хочу дати відповідь на запитання: коли ми можемо отримати доступ до нашого спадку?
Добре,
When can we
Коли ми можемо отримати доступ до цього
мені це подобається.
access that inheritance?
спадку?
And you know, it's interesting how there have been major wars fought over who gets what.
І знаєте, цікаво, які війни ведуться між людьми з приводу того, хто що отримує.
Так.
And <clears throat> the inheritance that we have in Christ, you know this, sometimes people put it off to heaven.
А той спадок, який ми маємо в Христі, знаєте, іноді люди відкладають його, аж поки не потраплять на небо.
When we get to heaven, what's there for
Часто так.
Те, що на
us?
Ми будемо зцілені,
нас чекає там,
We'll be healed
коли
ми будемо
when we get to heaven.
потрапимо на небо.
зцілені, коли потрапимо на небо.
Так.
Yeah, and so
Так.
У нас буде гарний будинок, коли ми потрапимо на небо.
<laughs> that's right.
Так.
It's always in the future.
І це завжди для них в майбутньому.
Так.
It's always out there <clears throat> beyond reach, beyond what we can actually grasp.
Це завжди залишається неприступним, недосяжним, таким, що ми не можемо прийняти.
And people, I read this in a book one time, where people get messed up on the tenses, T-E-N-S-E-S, the tenses, past tense, present tense, future tense.
Одного разу я читав в книзі, що люди плутають часи. Граматичні часи. Минулий час, теперішній час і майбутній час.
The
Як правило, якщо вони не знають слово, вони залишають середню частину.
present.
Теперішній час.
Теперішній час. Так.
Yeah, and it's mostly all future tense.
Так. І в більшості це все майбутній час. Коли ми можемо отримати доступ до нашого спадку?
When can we access our inheritance? The answer is right now.
Відповідь – зараз.
Зараз. Зараз віра – то підстава сподіваного.
There you go.
Прошу.
That's it.
Так.
Of things not seen.
Доказ небаченого, слава Богу.
Небаченого.
Now.
Вже зараз ми входимо в нього.
Зараз, так.
And that's important.
Амінь.
І це важливо.
That's
Так.
Це важливо усвідомлювати і
important to realize and to know.
Тому що саме зараз нам справді потрібен доступ.
знати.
<laughs> That's right.
Так.
Так.
That's exactly right.
Саме так.
So I just wanted to spend this
Алілуя.
На сьогоднішній передачі я хотів присвятити наш час розмові про той факт, що ми вже зараз є спадкоємцями всього.
time on this broadcast today talking about the fact that we are heirs of everything now.
Зараз.
Зараз, сьогодні.
Say it now.
Скажіть зараз.
Зараз.
Now. We are heirs
Зараз.
Зараз, у Христі
of
Ми
Ісусі.
everything now.
спадкоємці всього зараз.
So let's
Зараз.
Тож давайте почнемо з місця Писання у посланні до Колосян 1, 12 і 13.
start with this scripture, Colossians chapter 1, 12 and 13. And it says, we give thanks unto the Father, which has
Тут сказано: «Дякуючи Отцеві, який покликав нас або зробив нас
Вже.
made us meet or able
здатними до
Здатними, так.
to be partakers of the inheritance of the saints in light, who has delivered us from the power of darkness and has translated us from the king, translated us into the kingdom of his dear Son.
участі у спадщині святих у світлі, який визволив нас від влади темряви і перевів у царство улюбленого свого Сина.
So we see here in this verse, we have two words.
Отже, у цьому вірші ми бачимо слово в минулому часі.
The King James says hath.
Тут сказано «покликав».
The New King James says has.
Це означає «вже зробив це».
Basically, it's saying to us that he has already
По суті, тут так і сказано «Він вже покликав нас
Уже.
made us able to be partakers of the inheritance.
до участі у спадщині».
Right now.
Вже зараз.
Так. Слава Богу.
Right now.
Вже зараз.
Так. Алілуя.
In verse 12, the Amplified Translation, it says he has qualified us.
І в 12-му вірші в розширеному перекладі сказано «Він зробив нас достойними, Він зробив нас достойними мати частку
He has qualified us. He has made us fit to share the portion which is the inheritance of the saints.
у спадщині святих».
Ми стали достойними за
Ми стали достойними.
Yes.
допомогою нового народження.
Так, так.
Можливо, ви говорите, але я ще не народився згори. Залишайтеся з нами, і ми скажемо вам,
Exactly right.
Саме так.
як це зробити до того, як закінчимо передачу.
We don't have to wait for heaven to claim our full inheritance.
Не потрібно чекати, поки ми потрапимо на небеса, щоб висунути вимогу на наш
Our full
Так.
повний спадок.
inheritance
Слава Богу.
Наш повний спадок належить нам зараз.
to us now.
Зараз.
Амінь.
I would say that that is probably one of the most important words in the Bible, the word now.
Я би сказав, що, можливо, одне із найважливіших слів у Біблії – це слово «зараз».
Now, faith is the substance of things
Зараз віра є підставою
Так.
hoped for, the evidence of things not seen.
сподіваного і доказом небаченого.
Так.
Now, our
Хвала Богу.
Зараз. Наш спадок належить нам
inheritance belongs to us now.
Так.
зараз.
Gloria, let's run through some scriptures today.
Глорія, давайте переглянемо деякі місця Писання сьогодні.
Гаразд.
Let's do a
Добре, давай.
Ми досліджуємо Біблію.
Bible study. Let's look at Acts chapter 20.
І відкриємо 20 розділ книги Дій.
We'll start there. Acts chapter 20 and verse 32.
Почнемо звідти. Книга Дій, 20 розділ, 32 вірш.
Acts 20, 32.
Дії 20, 32.
We're talking about our inheritance is now.
Ми говоримо про те, що наш спадок є вже
Дії
It belongs to us
зараз.
20.
now. There's no probate court.
Він належить нам зараз.
There's no contesting the will.
І тут не потрібно суду у справах заповітів.
It's yours. Everything that Jesus paid for is yours now.
Не потрібно боротися за заповіт. Він ваш. Все, за що Ісус заплатив, є вашим вже зараз.
Суддя сказав, це вже зараз ваше.
It's yours now.
Це ваше вже зараз.
Слава Богу.
That's a ruling.
Це постанова.
Так, це постанова.
It's yours now.
Так, це постанова.
Це належить вам.
Це належить вам.
Acts 20, 32. Do you have that there? All right.
Дії 20:32.
Okay,
Так, я бачу у твоїх тезах.
Ви знайшли це місце?
Acts 20.
Що ж, тоді прочитайте його нам.
А тепер, брати, я передаю вас Богові і слову благодаті Його, який має силу будувати вас та дати вам спадщину між усіма освяченими, або тими, хто
Or that are set apart. Set apart.
Відділеними, так?
відділений. Отже, ми отримуємо цей спадок. Він стає реальністю завдяки часу, проведеному нами в дослідженні Слова Божого.
Так. Так.
І що відбувається, коли ви проводите час у Слові Божому? Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Так.
Faith to believe.
Тоді ви приймаєте його.
Віра, щоб вірити йому.
Faith to believe
Так.
Віра, щоб вірити тому,
what is to the natural
Дякуємо, Господи.
що є неможливим для природного розуму.
man impossible.
Отак. Так.
To the natural man, how can this happen?
Для природної людини виникає запитання, як це може статися?
How can it be?
Як це може бути? Цей спадок, який належить нам.
Дякуємо, Господи.
Так. Ви роздумуєте над Словом Божим на цю тему, і воно стає реальністю для вас.
Так.
Якщо ви не знали?
Тоді ви приймайте.
Так. Так.
Просто це легко.
Але вам потрібно знати, що написано в заповіті. Вам потрібно знати, що є у заповіті. Слово будує вас, і Слово дає вам ваш спадок.
Саме так тут сказано.
Мені подобається розширений переклад. Ваш законний.
Він належить вам.
Він належить вам. Ваш законний спадок. І в одному перекладі просто сказано «спадок».
Алілуя.
Отже, він належить вам, і він належить нам вже зараз. Це важливо.
Амінь. Слава Богу.
Це важливо. Давайте розглянемо послання до Галатів, 4 розділ, 7 вірш. І тут сказано, послання до Галатів 4:7. Тому ти вже не раб, а син. А коли ти син, то і спадкоємець Божий через Христа. І мені подобається цей вірш у перекладі «Меседж». В ньому сказано, якщо ти дитина, ти також і спадкоємець з повним доступом до спадку.
Так. А як ви стали дитиною? Ви були народжені згори.
Я прийняв Ісуса своїм Господом, і я народився згори.
Ти був народжений у цей спадок.
І все знову повертається до цього, вірно, Глорія?
Так.
Ми були народжені в нього.
Ми були народжені в нього.
Завдяки народженню в царській сім'ї, завдяки царському народженню, ми були народжені згори у цій сім'ї.
Так. І з цим не посперечаєшся.
Ні, неможливо.
Я була народжена у благословення.
І мені дуже подобається переклад «Меседж». Якщо ти дитина Божа, якщо ти народжена згори дитина Божа, ти також спадкоємець із повним
Як вам це подобається?
доступом до спадку.
Так. Нам не потрібно чекати, поки ми помремо.
Не потрібно.
Це дуже добре.
Не потрібно. Не потрібно чекати, поки хтось помре.
Слава Богу. Нам не потрібно помирати, щоб отримати його.
Не потрібно. Так.
І Ісус помер, щоб здобути його для нас.
Це зроблено. Так.
Але Він не залишився мертвим.
Так.
Він воскрес із мертвих і здобув перемогу для нас. Слава Богу.
І посадив нас з собою на спільному сидінні на небесах.
Так. Саме так тут сказано.
І тепер ми маємо цей повний доступ. Повний і абсолютний доступ до спадку, який належить нам.
Амінь.
І наступного тижня ми присвятимо час розгляду двох речей. Одне, яким є наш спадок, і друге, як ми беремо його. Саме про це ми поговоримо наступного тижня.
Це буде чудово.
А зараз вам потрібно пізнати, що належить вам. Зцілення є вашим вже зараз.
Так.
Процвітання є вашим зараз.
Так.
Мир від Бога є вашим зараз.
Так. Слава.
Зараз.
Зараз.
Ось про що я щойно подумав, Глорія. Коли я вперше приїхав сюди, в Техас, офіс був розташований біля озера Арлінгтон. І ваші брати жартували з мене.
О, ні.
Даг і Річард.
Справді?
Я був Янкі.
Але ж ти був янкі.
Для них я був Янкі.
Але ти добре пристосувався.
Скажімо так, я люблю вас всіх.
Всіх правильно.
Однак якось я зайшов у відділ для дублювання, де копіювали записи на касетах. Я шукав дідуся, батька Кеннета. Я запитав, хтось бачив AW?
Так.
І Даг, Річард та інші звалилися на підлогу. Вони заливалися від сміху з моєї вимови.
Схоже на моїх братів.
Хіба він не знає, що правильно говорити W? Отже, до чого я веду? Ваш спадок належить вам вже зараз.
Так.
Зараз. Вже зараз.
Зараз.
Ми звертаємося до вас із Техасу.
Ми зрозуміли.
Відкрийте перший розділ послання до Ефесян. Перший розділ послання до Ефесян. В 11 вірші сказано. Давайте почнемо з 10-го. Щоб коли настане повнота часів, з'єднати в Христі все, що на небі, і все, що на землі. У ньому ми і стали
Ми стали.
спадкоємцями.
Стали спадкоємцями. Це минулий час.
Минулий час. Можна сказати, ми вже стали
Вже. Так, мені це подобається.
спадкоємцями, бувши наперед призначені, згідно з постановою того, хто творить все за радою волі своєї.
Хвала Богу. Амінь.
Мені подобається новий живий переклад цього писання. Оскільки ми з'єднані з Христом, ми одержали спадок від Бога.
Ми одержали його. Знаєте, можна бути спадкоємцем великого багатства. Але якщо ви не знаєте цього, ви можете і не прийняти його.
Так. Ви можете і не прийняти його, якщо ви не знаєте про це.
Можливо, ви зробили щось для когось, щось хороше, щось для когось, кого ви навіть добре й не знали.
Так. Так. І ваше ім'я було вписане в заповіт.
І ваше ім'я вписали в заповіт. Слава Богу!
І вас або не могли знайти, або ви не знали,
Так.
або ви відмовилися від цього.
Так.
Саме так роблять деякі віруючі, деякі християни.
You have to know what's in the will.
Ви повинні знати, що написано в
Так.
And how does faith come?
заповіті. І як приходить віра?
By knowing what's in the will. Faith
Через
Так.
comes by hearing,
пізнання того, що написано
Так.
and hearing by the word of God.
у заповіті.
Так.
Віра від
Glory to God.
Саме так.
слухання, слухання від Слова Божого.
And that's what we're doing in these broadcasts where finances are concerned, where prosperity
І ось що ми робимо на цих передачах. Це стосується наших фінансів,
Так.
and it's working.
процвітання. І це діє.
Знаєте, я думав, що це сказав брат Кеннет, але потім я прочитав, що це сказав брат Хейгін. А виявилося, що це сказав Босвелл.
Мені здається, вони обидвоє говорили це. Босворт?
Босворт. Дякую, не Босвелл, а Босворт. Віра починається.
Там, де відома воля Божа?
Саме так.
Саме так.
Починається, коли ви знаєте волю Божу.
Віра. Це сказав Босворт. Як ви пізнаєте волю Божу?
Ось тут.
Right there.
Ось тут.
Ви можете мати будь-яке походження, бути в будь-якій ситуації, у будь-якому поганому місці і пізнати волю Божу.
Так. Так.
Чи це стосується зцілення, фінансів, чи віри Богові про вашу сім'ю. Ви можете пізнати волю Божу і взяти її, прийняти її, промовляти її, вірити її, проголошувати її.
Вірно. Так. Так.
І ви зможете змінити будь-яку ситуацію.
Це наше вже зараз.
Слава Богу. Амінь.
Послання до Ефесян 1:18. Тут сказано: «Просвітив очі серця вашого, щоб ви розуміли, в чому полягає надія його покликання, і яке багатство славної спадщини його для святих».
Так. Він хоче, щоб ми знали це, щоб ми могли цим насолоджуватись.
Ми повинні знати це.
Він заплатив за це, він відкупив це, і нам потрібно пізнавати про це і приймати або брати.
Так. Новий живий переклад цього місця Писання. Я хочу, щоб ви усвідомили, яка багата і славна спадщина була дана його людям.
Відмінно.
Ось саме так. Це все підсумовує. Я хочу, щоб ви усвідомили, який багатий і славний спадок він дав своїм людям.
Хвала Богу.
Я хочу, щоб ви усвідомили, який багатий і славний спадок належить вам
Це воля Божа.
зараз.
Амінь.
Це воля Божа.
Слава Богу.
І ось останнє місце Писання. 1 Петра 1, 3 і 4.
О, це хороше місце, як і всі попередні.
Так, давайте прочитаємо його.
Так, гаразд. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий з великої своєї милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих для спадщини. Ми маємо спадщину, Джордже.
Так, так.
Нетлінної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для вас. Слава Богу. Спадщина.
Передусім, тут сказано, що ми були відроджені до цієї спадщини.
І вона нетлінна
Into this inheritance.
Так.
It's incorruptible, undefiled.
і чиста.
It doesn't fade away.
Вона не в'януча, вона відкладена для нас у небесах.
It's reserved in heaven for us, not to be stored there,
Так.
Не для того, щоб там її зберігали, але для того, щоб її прийняли.
but to be received. The NIV translation says into an inheritance that can never perish, spoil, or fade.
У новій міжнародній версії сказано: у спадок, який ніколи не зможе загинути,
Амінь.
Kept for us.
зіпсуватися або зів'янути.
Hallelujah.
Збережений для нас.
Now look at this. The New Living Translation.
Алілуя! Подивіться на цей вірш, новий живий переклад.
We have a priceless inheritance, an inheritance that is kept in heaven for you, pure,
У нас безцінний спадок. Спадок, який бережеться на небі для вас, чистий,
Хвала Богу.
undefiled, beyond the reach of change and
непорочний, який не
Слава Богу.
decay.
підвладний змінам і занепаду.
Слава Богу.
Everything Jesus paid for as a result of his death, burial, and resurrection is available to us right now.
Все, що Ісус заплатив у результаті своєї смерті, поховання і воскресіння, доступно нам вже зараз.
Ніщо не може змінити цього.
Ніщо не може змінити цього.
Ані депресія, ані інфляція, ані політичні партії, ні те,
Nothing.
Ніщо, ніщо
ні інше.
Can change.
не може це змінити.
Ми маємо справу з небом.
It's ours.
Воно наше вже зараз.
Так, слава Богу.
Now, Gloria, there's a testimony that we want to
Глорія, є одне свідчення, яке ми хочемо показати.
Добре.
It's a man named Farrell Kaiser.
Цього чоловіка звати Ферел Кайзер.
He was a man that was born poverty.
Він народився в злиднях.
I mean, this man
Він став нашим партнером
just went from a place of deep poverty, learned the word, came to our,
і вийшов з цієї скрути. Він пізнав Слово Боже, почав приїжджати на наші служіння.
Хвала Богу. Я теж жила у скруті.
<laughs> yeah, all were, came to our convention in 1979 in Anaheim.
Так. Він приїхав на нашу конференцію у 1979 році в Анахеймі.
And now this man is walking in the fullness
І зараз цей чоловік ходить у повноті свого спадку.
Я хочу це побачити.
Вам потрібно це побачити. А ми з Глорією ще повернемось.
Мене звати Фаррел Кісер. Я з містечка Ентерпрайз, штат Алабама. У мене дружина, її звати Гленда і двоє дітей – Крісті та Лі, а ще троє онуків. Я 58 років живу на південному сході Алабами. Моя мама жила ще за часів ранніх п'ятидесятників. Вона прийняла спасіння у 1936 році. Я виростав у глибокій бідності. Мій батько був орендатором, потім він отримав роботу на пилорамі, а після цього працював на текстильній фабриці з переробки бавовни.
He, in later years, he got a job at a sawmill and then worked in a cotton mill in a textile plant. My mother and dad came out of the Great Depression, but the Great Depression never came out of them.
Мої батьки вийшли з Великої депресії, але Велика депресія так і не вийшла з них.
And So I being raised in that, they rehearsed it all my life, and I heard it till it built those walls inside and developed my thinking into poverty thinking.
І я виховувався у цьому. Вони повторювали це мені все моє життя. Я чув це постійно, і це збудувало стіну усередині і розвинуло у мене мислення бідності. Але у 1979 році я увійшов у християнську книгарню у Дофіні, штат Алабама, і взяв з полички книгу під назвою «Закони процвітання».
But in '79, I walked into a Christian bookstore in Dothan, Alabama, and I picked a book up off the bookshelf called The Laws of Prosperity.
Коли я прочитав її, моє серце відкрилося. Я отримав знання Слова Божого.
And I found out, as I studied it, it opened up my heart, and I got knowledge of God's Word.
Цю книгу написав брат Коупленд. Я не знав, як ходити у Господньому благословенні.
And it was by Brother Copeland.
Я не знав, як вірити Богові про обітниці процвітання.
I didn't know how to walk in the blessing. I didn't know how to believe God by faith for the promises of prosperity.
Але я швидко дізнався, коли читав цю книгу, що процвітання – це не лише купа доларів, це здатність використовувати Божі можливості, щоб забезпечити потреби людства, якими би вони не були – духовними, душевними чи тілесними.
Now, I found out real quick when I was studying the book that prosperity is not just a lot of dollars. It's the ability to use God's ability to meet the needs of mankind, whatever those needs are, spirit, soul, and body. It took 2 or 3 years before the breakthrough came financially.
Минуло 2 чи 3 роки, перш ніж прийшов наш фінансовий прорив.
And we got a general contractor's license, began to build, because we were applying the laws of prosperity.
Ми отримали загальну ліцензію підрядчика і почали будувати будівлі. Оскільки ми застосовували закони процвітання, наш бізнес розвивався дуже добре. Ми заробляли багато грошей.
The business went extremely well, made a lot of money.
Ми приносили десятину. Брат Коупленд навчив мене, що десятина – це 10%.
We were tithers. Brother Copeland taught me that the tithe is the 10%, but tithing is done with a mouth.
Але десятина приноситься устами, і ми з дружиною приймали причастя, брали нашу десятину і проголошували над нею сповідання віри.
And so my wife and I, we would take communion, and we would tithe our tithe, make our profession of faith over our tithe.
Ми не витратили жодного центу на рекламу, але ми завжди робили щось більше для наших клієнтів, і вони розповідали про нас іншим.
And we never spent a dime on advertising, but we'd always do a little bit extra for our customers, and they would tell on us.
Тож так, через розповіді інших, люди почали довіряти нам, і ми жодного разу не похитнули їхнього довір'я.
And so word of mouth, and people trusted us, and we gave them no reason not to.
У 1990 році я був такий зайнятий проповідями, що в мене більше не було часу на будівництво.
And in 1990, I got so busy preaching, I didn't have time to build no more.
Я поїхав на семінар віруючих у Бірмінгем, в Алабаму, в зал Боутвела.
And I went to a believers seminar in Birmingham, Alabama at the Boutwell Auditorium.
І увечері в п'ятницю Господь звернувся до мене і сказав: настав час увійти у служіння повного часу.
And on Friday night, the Lord spoke to me and said, now's the time to go full-time in the ministry. And we did, and we've never looked back.
Ми так і зробили і не озирались назад.
I ministered to the local church.
Тож я служив у помісній церкві. Господь сказав мені зосереджуватись на двох речах.
Two things the Lord spoke to me to major on, and one was faith, and the other was on the Holy Ghost, the baptism of the Spirit.
Одне – це віра, а інша – Дух Святий, хрещення Духом. Ми бачили, як тисячі, тисячі людей прийняли хрещення в Дусі Святому під час наших служінь за останні 23 роки.
And we have seen thousands, thousands of people baptized in the Holy Spirit in our meetings over the past 23 years.
На початках, коли я тільки почав прислухатися до нього, я їздив на старенькому жовтому Пінто.
In the early days when I first listened to it, when I was driving that wore-out yellow Pinto, <laughs> God dropped it in my spirit that we would need an airplane to minister and to keep up with our schedule.
І Бог вклав у мій дух бажання, що нам буде потрібен літак для служіння, щоб ми могли встигати всюди. Тепер в мене кілька літаків у служінні, і на моєму задньому подвір'ї злітна смуга, щоб я міг злітати від свого дому всюди, куди потрібно.
I have a couple of ministry airplanes, and I have a runway in my backyard <laughs> so I can fly out of my house to just about anywhere.
Ми посіли насіння серйозну суму у служінні євреям.
<laughs> We sowed a seed, a sizable seed into the Jewish ministry.
Через 10 місяців ми отримали врожай у вигляді чверті мільйона доларів.
10 months later, received a $250,000 harvest.
Ми змогли виплатити все, що ми були винні. Ми повністю вільні від боргів по інвестиціям та інших.
We were able to pay off everything we owed.
Господь вів нас у бізнес нерухомістю, тож ми придбали землю.
We were completely out of debt, investment debt,
Ми здаємо в оренду будинки, і на Флориді у мене є будинок, який ми профінансували для людей і допомогли їм придбати квартири.
and everything. The Lord just put us in real estate, and so we purchased land. We have rentals, and I have property in Florida that we financed for people and helped them get a home.
Я можу бути благословенням, тому що 1979 року я почув проповідь процвітання.
I'm able to be a blessing because I heard the message of prosperity in 1979, and I've never given up on it.
Я ніколи не відмовлявся від неї. Я живлюся нею щодня, саме тому я досягнув того, що маю тепер. Як партнер брата Коупленда, я є співучасником його помазання, саме тому я літаю на літаках.
I feed on it every day.
У мене є помазання пілота.
That's why I'm out here now. I have, as a partner of Brother Copeland, I am a partaker of his anointing.
Також у мене є нерухомість.
And that's why I fly.
У мене помазання для роботи з нерухомістю.
I have an aviation anointing. That's why I have real estate.
Благословення на мені.
I have real estate <laughs> anointing.
Тому що помазання приваблює їх.
The blessings, because the anointing attracts it, they chase me.
Вони переслідують мене, тож я сповільнюю темп
<laughs> I slow down and let them catch me.
і дозволяю їм зловити мене.
<laughs> I'm living the abundant life.
Я вірю у життя з достатком.
I have joy unspeakable and full of glory.
У мене радість невимовна, повна слави.
Amen.
Амінь.
Ферел переміг мислення бідності. Він оновив свій розум Словом Божим. Він повірив у те, хто він у Христі Ісусі, і він прийняв свій спадок. І тепер він живе у благословенні. Алілуя! Джордж буде приймати сьогодні пожертвування, пастор Джордж.
Хвала Богу.
А після того ми будемо молитися за це пожертвування і вірити Богові про вас.
Знаєте, Глорія, наш спадок приходить багатьма різними шляхами. Відкриття – то спадок.
Так, це правда.
Цього ранку, рано вранці я прокинувся, і я молився за сьогоднішнє пожертвування, тому що я здогадався, що ви попросили мене приймати його.
And there's so many different directions that you can go with this.
І знаєте, є стільки різних напрямків, у яких ви можете рухатися.
And the Lord spoke to me and said this: remind them of what Gloria said about the 100 return.
Але Господь звернувся до мене і сказав: нагадай їм про те, що Глорія говорила про стократне повернення. Скажи їм про це.
Tell them, and this is, I'm saying this because you preached this in 1978, and you said the 100, you brought out that revelation.
І я повторюю це, тому що ви проповідували це у 1978 році. Ви принесли це відкриття.
Так.
And since then, this is what Terry and I have been saying to each other about our giving.
І з того часу, ось що ми з Террі говоримо один одному про наші пожертвування.
The hundredfold return is working for us all the time.
Стократний врожай працює на нас весь час.
Так, амінь. Вірно.
Gloria, that was an inheritance that you left
Глорія, ось який спадок ви залишили нам.
Хвала Богу.
for us.
Це
Для нас.
It has worked.
спрацювало?
Це спрацювало.
It has worked.
Амінь.
Це спрацювало.
Так.
And it'll work for you as well. I was reading this scripture from Genesis 26.
І для вас також. Я читав це місце писання з 26 розділу книги «Буття».
Isaac sowed in that land of famine,
«І посіяв Ісак в землі тій під час голоду,
У важкі часи.
hard times, and received in the same year a hundredfold.
у важкі часи, і зібрав того року стократно.
And the Lord blessed
Слава Богу.
І Господь
him.
Так.
поблагословив був його.
And the man waxed great.
І збагатів цей чоловік.
That means he
Це означає, що він вирізнявся.
Він примножувався.
went forward, grew until he became very great.
Він примножувався. І багатів все більше, аж поки не став сильно багатим.
For he had great possession of flocks and
І була в нього отара овець та кіз,
Під час
great store of
і череда товару, і
голоду.
in a time of famine.
багато рабів під час голоду.
Отже, обставини не мають нічого спільного з його благословенням.
That's right.
Так.
That's right.
Так.
Благословення подолало всі обставини.
І я хотів сказати нашим партнерам і друзям передусім, як ми вдячні за ваші пожертвування.
Так. Амінь. Амінь.
Слова не можуть описати нашу вдячність за те, що ви робите для нашого служіння.
Хвала Богу. Дякуємо тобі, Ісусе.
І у всьому, що ви сієте, потрібно вірити Богові про стократний врожай.
Амінь. Слава Богу. Що Він приходить до вас зараз.
Приходить ще у цьому житті. У цей час, як сказано в 10 розділі Євангелія від Марка, зараз у цей час.
Чи це охоплює і погані часи? Чи це означає економічну кризу, депресію?
У погані часи і економічну кризу, підйоми, падіння.
І зараз, зараз? Слава Богу!
Зараз. Зараз.
Так.
Це зараз.
Зараз. Алілуя. Хвала Богу. Я хочу помолитися за ваші фінанси. Отче, в ім'я Ісуса.
Дякую тобі, Ісусе.
Ми з Джорджем погоджуємося стосовно фінансів людей, які слухають нас зараз.
Хвала Богу.
Ми проголошуємо стократний врожай у вашому житті.
Стократним врожаєм.
Ми віримо, що ви благословенні, успішні і примножуєтеся у всіх починаннях. Благословення діє в вас і на вас зараз.
Так, в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Так.
Амінь. А тепер скажіть, я беру це.
Хвала Богу. Я беру це.
Я маю це.
Я маю це.
Це моє.
Це моє.
Це Глорія і Джордж нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.